Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплеї Українською. Ми з вами починаємо сьогодні нове проходження на каналі. Гра під назвою Містер Meat два. Я, трясся його матері, нарешті дібрався до цієї гри. Нарешті мої рученятка дотяглися до цієї прекрасної гри, яку ми з вами проходили, якщо мені не зраджує пам'ять, аж в далекому дві тисячі двадцять третьому році. Е, три роки пройшло з моменту проходження цієї гри, майже три роки пройшло. А, і ви собі навіть не уявляєте, ця гра мала би у мене на каналі вийти ще тоді, коли я тільки закінчив проходити першу частину. Тобто от у мене є серія третя Містер Міта, є четверта частинка. І, і коротше, от між третьою і четвертою частинкою мала починатися проходитися ця гра, але не так сталося, як гадалось. Не до неї було, абсолютно. Потім я про неї забувся, от зараз згадав, захотілося мені пограти нарешті в якусь а, прикольну таку хорорюшку, в яку ми з вами ще ні разу не грали. Ну і чому б це не був би Містер Міт два, правильно? Наливайте собі чогось смачненького, готуйте собі щось смачненького, друзі, і приємного вам перегляду, чому би і ні. Значить, на жаль, за три роки гра так і не отримала українську локалізацію ні від фан-розробників, ні від оригінальних розробників, тому гратимемо з вами англійською мовою, буду перекладати як зможу. Ну, ну так, напевно, навіть і цікавіше буде, якщо я буду перекладати власноруч, так навіть смішніше буде. Значить, у нас тут є з вами а, чотири якихось глави, та я так розумію. А, перше це Prison Break Using Tunnel, Hostage Escapes from Prison During Riot. Тобто я можу втекти за допомогою тунеля. Далі я можу втекти за допомогою головних дверей. І далі я можу героїчно втекти за допомогою гелікоптера, використовуючи якусь молоду жінку, її якісь релейтиви і її якийсь е, інгеніальний план. Ну, в принципі, то і все. І у нас є... Хріна собі, хто там гарчить на мене. І в нас ще є екстра-екстра free exploration. А, дівчина, коротше, е, хоче пошукати якісь секрети у в'язниці. Це, коротше, наша головна задача — понаходити якісь секрети. Не звалити ніфіга, а просто понаходити якісь секрети. Ну, я пропоную нам із вами по черзі проходити, так вони розположені. Давайте почнемо тоді з проходження з тунелю. Difficulty. Difficulty поставлю easy, normal, hard, ghost. Ем, поставлю easy. Як для першої серії, щоб ми з вами трішечки освоїлись в цій грі, зрозуміли, що тут треба робити. Я думаю, це буде самим правильним рішенням. Activate Control Tips.
Не знаю, що це таке. Субтитри, звичайно, інтро не будемо пропускати, Darker нафіг надо. Очі собі псувати. Turn on vibration, vibration у мене ніякого немає. Так, Graphics quality, а вище не можна, вище не можна, тільки. Тільки ось high це саме максимальне. Ну і в принципі все. Е, вороги. Е, very е, а, dangerous, дуже небезпечні. А, ти маєш три attempts а, напевно, це три життя мається на увазі. А, ти можеш е, тільки раз там щось перезарядити і якісь свої root. Якісь рути свої можеш перезарядити. Ру, root права, напевно, як в телефоні. Зможу перезарядити. Ну, коротше, класно. Хо- хороша ідея. Так, кінець містера Міта. А нарешті його посадили в якусь Небраску. А, це, напевно, в'язниця називається Небраска. Ну, слава Богу, посадили цього маніяка збіченого. Він, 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 він свою доньку чи, чи нашу якусь доньку в свиню перетворив, падлюка.
Here we are.
Так, ось ми і тут.
So, how are you feeling, sweetheart?
І так, як ти себе почуваєш, дорогенька?
I don't know.
Я не знаю, я засмучена і щаслива, реально.
Rebecca, the three of us will be together How can you be sad?
Ребека, ти дивися в завтрашній день.
End of one chapter and the beginning of another in our lives.
Це кінець якоїсь глави і початок іншого життя.
Come on, let's face it as a family.
Е, давай, зроби нормальне обличчя, ти в сім'ї. Коротше, щось плюс-мінус отаке. Так, зараз. Отак зробимо. О, у вас нічого не помінялося, у мене купа всього змінилося. Western Correctional Institution, Nebraska Division of Correction. Да, реально, Небраска, напевно, це в'язниця називається. <laughs> Диви, який чувак прикольний. Сидить, шмале цигарки.
Hello, ladies. Becca.
А, вітаю, леді Ребека, це ти. А, файно виглядаєш.
You are all real.
<laughs> Да, після того, як зі свині в людину перетворили, дуже хорошо виглядаю.
Eight or ten years now.
вісім чи десять років зараз а, час пройшов.
You are Anthony?
Це ти, Ентоні?
Oh, thanks for rescuing my daughter.
Дякую тобі за мою доньку.
I will never be
Я
Oh, don't worry.
thankful enough.
ніколи не думала, що...
I'm just doing my job.
Не, не переживай, я просто виконую свою роботу.
Thank you, thank you, thank you a thousand times.
Дякую, дуже тобі дякую тисячу раз.
Oh, because you're a bounty hunter, right?
Е...
Uh, who is that girl again?
Це ти, коротше, оцей е, полювальник, да?
Amelia, right? Tell me. Tell me about what happened to her.
А- Амелія права? Скажи мені, скажи мені, що сталося? Вона...
One, two, and three.
Good afternoon, everyone.
Е, всім вітання.
Good afternoon.
О, вітаю, Сьюзан.
Doctor White, you are, uh,
Доктор Вайт, це е, ви дуже елегантні.
elegant.
Безумовно, що там.
Just my new bow tie.
Це просто моя нова, нова краватка.
Good evening, young ladies.
Е, доброго дня, молоді леді.
Help.
Е, напої тримайте. Чи може я вам. Я можу ще чимось допомогти в складні часи?
Ну, коротше, дякую. Ну, коротше, оце я так розумію, що посередині стоїть з отою вісюлькою на, на морді. Це, коротше, та, яка була свинею, правильно?
Yeah, if if you want.
Сядь тут, я дещо поговорю. А це хто така?
Everything is ready.
Е, да, так, так. <laughs> Зло сміється. <laughs>
You can enter
Так, леді і джентльмени, дозвольте а, а, війти в цю штуку. А, так його, його будуть вбивати на електричному стільці за, за його злодіяння, да? Ну, щось мені здається, щось піде не так, бо інакше б цілу частину про нього б не зробили б.
How did we end up this way?
Боже, невже це кінець цього шляху? Ну та порюмся ще за ним, він твою дитину в свиню перетворив, ти, алло. Тук-тук. Глянь, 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 шлабах. Прикинь, а він чихать хотів на ці ваші електроштуки. <laughs> Йому пофіг абсолютно. Робот нафіг. Йому все одно на ці ваші електричні стільці. Знайди тунель, щоб втекти з в'язниці. За кого я гратиму, мені цікаво? За, за, за дівку, ту, яку в свиню перетворили в свій час.
Are you all?
А, ти окей? Я маю зрозуміти. Хріно собі, що з вами сталося тут?
You've all turned
Ви чого всі свині? Сюзанна! Сюзанна, Сюзанна, море мо. Доктор Вайт, що з тобою? Чого ви всі свині? Нічого ж не сталося, ви ж тупо сиділи, пялили у вікно, як його вбивають, а? Що з вами відбулося? Ви чого всі свині тут? Ти щось розумієш? Я ніфіга не розумію. Ладно, нафіг ідіть. Так, ну напої, давай напої вип'ємо всі на халяву тут чому. Блін!
Seems this drink can.
Е, е, ви чого, ви чого всі виходите то? Е, а, а, а я закрити не можу.
Possible.
А ти хто така? Амелія? Ма... А Майкл це хто такий? Я не знаю ніякого Майкла. Майкл, ти чого причепився до мене? Йди звідси нафіг. Майкл, не ходи за мною. Глянь! Глянь, та це ж Ентоні, це той, який... А, це відос змонтувався. Це ж той, хто стояв з... От, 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 де він? Де стояв? Оце отут, отут стояв, оце... Це, правда, не, не зовсім табачна цигарка, це оці от сігари, сігари оці, ку, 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 кубінські сігари. Вони, капець, ядовиті, <laughs> страшно, колись, колись в своєму житті один раз жахнув таку фігню, то мене ледь на швидкі не забрали. А, взагалі, не, не вживайте подібних штук, вони ніфіга нікому не потрібні. Так, в мене там змонтувався відос, треба його швиденько викласти, зараз прибіжу. А відосик то я вже виклав, да, відосик уже на каналі, да, да, я правда тільки спонсорам зараз доступний, но е, трішки буквально через декілька годин він буде доступний для всіх. Я кажу за відеоролик про гольф, ви його швидше за все вже навіть подивилися, тому що це відео, яке ви дивитеся зараз, воно вийшло після гольфа. Во, значить, продовжуємо. А, у нас Не пойму взагалі, якого дідька ми були спочатку з одними людьми, потім ні з того, ні з сього у нас тепер замість людей свині. Получається, що містер Міт силою погляду зробив з людей е, свиней, чи я, як це працює, то я взагалі-то е, в душі не знаю. Ну, у мене є, до речі, завдання за моєю вебкою ви не бачите, я вам його озвучу. А, потрібно взяти а, якусь ай ді-картку. І більше нічого. Де сам містер Міт, до речі, це ще питання. І чи буде він за мною полювати, це теж питання. Ну, наче має бути, у мене ж все ж таки не гост стоїть, у мене стоїть easy складність. О, де тут пролізти можна. І що ж тут у нас? Є тут щось цікавеньке, корисне для мене. А ти падла. Ну ти подивись на них, а? Щось якось тихувато, вам так, вам так не здається? Вже я погучніше зроблю, щоб ви всі оглохли разом зі мною. Бо якось, блін, неправильно. Я сиджу в навушниках, на максимум все викрутив, все одно нічого не чую, ну. А, це для тебе треба поліцейська картка. Точно, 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 точно. Ну, тут у мене тільки одні свині, більш нікого. І це все, все, це все топають вони, як я розумію, да? А, підбери свою кроваву Мері. А, тут це кровава Мері. Да, зараз би у в'язниці роздавати напої, да? Ви б ще попкорн з собою притарабанили, ідіоти. Так, не хрюкай. Ти чого хрюкаєш? <laughs> Ух ти, блін. Ух ти, блін, свиня яка. Страшна. Е, це не, не той інтерес е, тут, щоб втекти звідси. А, тобто це для іншого, для іншого способу втечі, да, оці всі двері потрібні, я зрозумів. А ти подиви, падлюки, не спойлерять, не, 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 не палять, для якого саме виходу потрібно. Ну, однозначно не для цього, однозначно. Ух ти, їдрить твою наліво. Типу, щось, щось із них має випасти, да? З, з бачка щось висмоктати сюди має, чи ні? Чи я просто так жамкаю на це все? Диви, а тут закрито. Тут немає нічого. Чому? З якого переляку тут нічого нема? Ой, йди! Чи тут черга? Ой, йди. Спочатку йдуть люди, а потім йдуть свині в туалет. Бо тут якби, блін... Дуже-дуже-дуже сильно хочеться. Свиня то якось може і потерпіти, я думаю. А людина потерпіти не може. Блін, реально в унітазах нічого нема, ти йо. <gasps> Блін, су, ти що? <laughs> Ти, блін, дурна! <laughs> Налякала мене! Змийся нафіг! <laughs> Ти чо засумувала? Да? <laughs> А, ти задоволена? А, вона, не буду її відволікати, це свинка, вона кайф отримує від того, що вона на унітазі. Не будемо її відволікати. Фу, блін, вона мене налякала, паскуда. <laughs> Я все чого завгодно очікував, але не такого повороту подій. Тут я вже побував, не буду йти, пішли на, на гору ще, ще вище проліземо. Подивимося, що тут. Ко чорта ліфт не працює, я, блін, замахаюся з вами ходити туди-сюди. Е, тобі треба якимсь станом охарактеризувати щось, щось, коротше, треба зробити, щоб, коротше, тебе рубануть. Е, ти куди? Ти куди? Стій! Стій, дай заберу. Це ж в тебе твоя картка. Ти маєш використати транквілізатор, е, щоб поліцейську свиню вирубити. Оце? Оце? А, це поліцейський транквілізатор, я зрозумів. Так, ось, коротше, і ай ді-картка. А, відкрий а, двері ба- Бареда. Ну, пішли, відкриємо ба- ба- Баредові двері. Бардові нафіг. Хрінові двері пішли, відкриємо. Мені пофіг яке, аби, аби їх тільки відкрити. Ну це дивлюся, да? Баред двері я, я відкрив і все. І це означає, що за мною зараз містер Міт буде полювати, правильно? А закрити ці двері я ніяк не можу. Правильно? Тому що, ну, а, це мені сюди немає цікавості залазити, я поняв. Я поняв. І що це? Червоненькі якісь штучки. Western Correctional Institution. Ну, тут нічого толково не написано, але оці всі штуки, це, походу, щось рекламне має бути. Ну, я рекламу не буду дивитися, нафіг треба. Що, ми без реклами з вами не обійдемося? Блін, тепер мені якось гучно. А, ну це і вам тихіше робитиметься, тоді я в себе роблю тихіше.
Three, two.
<gasps>
Stop!
Не поняв я щось нічого. Вау, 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 біжим! Тікай, тікай, він зі зброєю! Він в когось зброю стирив, падла! Поняв, собака? Ти чи хрюкай, чи гавкай, чуєш? А, мені гра сказала дослідити якийсь план втечі. А де він? Я не знаю, де він. Блін, ну такий собі план втечі, я якось, блін, не можу його вивчити. Ну, я так розумію, мені просто пройтися по цим місцям треба, та? То бігає, не бігає по коридорам. <gasps> Не надо! Ти що, зовсім здурів? Ти, негідник! Ти чо шмаляєшся? Ти раніше просто лупашив! З руки! Чо битися тут? Закрий двері. <laughs> Чи тепер бити мене? О, тут теж глянь, кровава Мері. Ніфіга. Так, а це, я так розумію, теж у нас е- частинка в'язниці, тільки в якій немає в'язнів, да? Тільки свині бігають. І все, більш ніхто тут не бігає. Ну оскільки я людина, мене, типу, ні одна свиня чіпати не буде, правильно?
Я його чую. <gasps> Аж під текстури ледь не про... Глянь. Глянь. Тут під текстури можна провалитися, так? Блінство. Чи мене ля... Чи вони мене лякають постійно, а? Чим так подобається мене лякати? А, тут немає інтересу, щоб мене втекти. Капець, на які двері не попрусь, ні, ні на одних немає інтересу, щоб звалить, а? Щоб втекти з в'язниці, тут любий спосіб тобі підійде. Любий перший попавшийся. О, так, тепер я ось тут, да, знаходжусь. Щось в районі даха, типу, ти хочеш сказати, да? Ну, принаймні я дивлюсь на план. На плані це наче показується як дах. Так, мені треба сюди. Свиня, дай пройду! Ну ти, ти стала теж посеред дороги, а? До речі, хто це? Диви. Файна прев'юшка, да? <laughs> Ух ти, блін. Ще й сракою повернулась до мене. Ну не, ну не подлюка, а? А, це їдальня, це не дах був показаний. Добре, добре, це їдальня. Ні, я не буду фл... Це, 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 цією штукою я можу, походу, сусіда, цього, сусіда, господи. Містер Міта приманювати. А на, нафіг він треба мені. Не буду я його приманювати. Навіщо? О, постер. І що це таке? Prisoner letter. А, привіт, будь-який в'язень. Біблія говорить під номером тридцять один двадцять сім. Е, якісь індивіди е, щось там зварять якогось Бетвена е, в Варіурсі. І будуть хотіти вони битви і е, вони в висновку переможуть. Конгре... А, congregation, це не congratulations. Congregations, не знаю, що таке. А, цей акт ти добре і щось там мої гріхи. Напевно, цей акт показує про мої гріхи, да? А, дивися в мою коробку а, в а, ув'язненому персоналі. Та блін. Belongings, кімната, кладова кімната і полети вільно, маленька пташка. Твій друг Джон Англін. Коротше, треба зайти в storage room якийсь, там щось взяти і полетіти. Це все, що я зрозумів з цього послання. Ну, добре. Попробуємо. Ух ти, блін, які тут дві здорові свині. Це одна з них якась тьотя Клава, з другої якась тьотя Маня, і які готують е, кашу на всіх ув'язнених.
Ні, ну я охреніваю, а? Ну навіщо так робити то? Чо відразу то вбиватися то? Коротше, я зрозумів, стрибати тут не можна. О, диви. Я, я в цьому, як він називається? В медпункті, в лазареті я. В лазареті. І тут даже цей кровавий очисник є. Тобто десь я можу скористатися кровавим очисником. А це що таке? Ліквід розблокування. Ти ж ніфіга собі, скільки тут у мене всього. Так, а це що таке? А, увага! Змішування цих двох засобів може призвести до якогось металевої корозії. Ага. А, тобто змішавши ці дві штуки, я десь металеву корозію зможу роз'їсти, правильно? О, блін. А, я ці дві штуки зможу використати, щоб відкрити двері, точно. Хорошо, хорошо, доперло. Все. Воно роз'їло мені дверну рукоятку, я тепер можу нормально гуляти. Так, ніде нікого немає. А, мені гра просить, щоб я знайшов якісь щитки. До речі, ви його ви бачите це завдання. Щитки — це ключ від сарая. Де я вам нафіг його знайду? Я що? У курсах де він чи що? Я вперше заліз в цю гру, просто щоб пограти. Shotgun! В цій грі є shotgun! Ні, підожди, я не хочу поки в хату йти. Давай, давай ми не в хату підемо, а поки просто на вулиці погуляємо. На вулиці, знаєш, якось просторніше, і на вулиці не так страшно гуляти. Так, оце щит. Бачу щит. Oh shit, here we go again. Так, коробка. І що коробка? І що коробка, на що вона? А, все до мене дійшло. Це я тут заховатися можу, я зрозумів. Хороша, до речі, схованка. О, диви, таке враження, як наче там дві людини стоїть, оце, бачите? Ти ж блінство. Supply entry. Entry supply якихось, я зрозумів. Сюди не можна зайти. А щітки, по ідеї, ж теж на вулиці, да, має бути? Чи не обов'язково? <coughs> Да, зараз я ось тут знаходжусь, добре. Тобто, як такової мапи тут немає, тут можна просто ходити гуляти, да? Ну, та тільки те, що ці постери на стіні, оце і є тобі вся карта, правильно? Швидше за все. Так, а ось ось storage room, про який мені писала, писав як хтось. Prisoner номер сто п'ятдесят сім дев'яносто один. А, дуже сильно небезпечний об'єкт. Він... Він, коротше, блінство. А, він, коротше, дуже всіх б'є.
Потрібна, коротше, для нього якась максимально захисна зона. Тому що він може зробити якийсь мертвий пенальті. Е, і вердикт вбивства в нього... В, а, в нього... В, а, вердикт його злочинів. Це... Твою наліво. Це вбивство... А, кіднепінг, це... Ну, коли ти в полон когось береш. А, експерименти над людьми, якісь бізнес-схеми не дуже фай, файні і отруєння їжі. Прекрасний, блін, е, ув'язнений, я вам так скажу. От такий ув'язнений. Просто. Він хто? Він серійний вбивця? А, це, мабуть, про містера Міта і розповідають. А про кого ж ще? Диви, вбивства ми не фіксували, але те, що він кіднепінгом займався і експериментами над людьми, це ж однозначно. А чи займався він вбивством? Ну да, вбивством мене він займався, коли я намагався дівку його врятувати від його, від свиноподобства. Клятого неподобства. Ну, коли намагався врятувати, тоді, то, то, тоді він і мене й намагався вбити. Коротше, я вже скільки тут всього оглянув, блін, нічого цікавенького нема абсолютно. Ну в цих от belongings боксах має бути щось, що мені допоможе взлетіти маленька пташечка, я пам'ятаю. Ну, блін, я його чую. Трясці, я його чую. Він мене, він мене не вб'є? Він ж зараз сюди зайде, по-любому. О, а я знайшов ключ від сарая. І дай вгадаю, він десь тут стоїть, правильно? Де він? А, він оно. Ну, і, значить, все ж таки по звуку якось можна оприділити, де він ходить, а де він не ходить. Це файно, до речі. А, так, не, не цікаво, а це що за запис? А, це не шлях контролює е, якась свиня, це неможливо взяти його е, від е, зло, злочинця сто п'ятдесят сім дев'яносто один. Він дуже агресивний і дуже якихось, якийсь простий він. А, він так, щось там дивиться, якісь, щось, щось у воркшопі робить і паркує цей автомобіль і блокує нам вихід. Будь ласка, не чіпайте автомобіль. Подзвоніть спеціалізованим предметам. Поки вони пішли телефонувати спеціалізованим предметам, я спеціально в сарай вже заліз. Шикарно? Шикарно. Такс, і що тут? Кудись залізти можна? Ніфіга подібного. А, я зрозумів, я зрозумів. Це треба щось повідкладати тут, де? І отут я відкриваю якийсь прохід, та? Ну, ось тобі й тунель.
Фіга собі, я що так швидко втік, да? У, диви, яка гірлянда гарна. Новий рік в тунелі хтось справляв. Блін, не надо. Блін, не надо, спалять тебе.
I can't believe it.
Я не зробила це. Е, я покидаю це місце.
I need to find help.
Я маю знайти допомогу. Тобто я зараз побігла за допомогою, правильно? <laughs> Але він за мною теж побіг. <laughs> Я він за мною теж побіг, нормально? Фу, не прикалуйся наді мною, падла. <laughs> Ви збочинець. Блін, ну так швидко взять пройти цю гру, ну це ж взагалі нереально. Ну це, напевно, як я зрозумів, є це ознайомчий рівень, який допомагає нам трішечки ознайомитися з механікою гри, що тут треба робити, як взагалі бути в цій грі. Що, що, що ти взагалі маєш, які твої дії, ознайомитися з локацією, ознайомитися з персонажем, я так розумію, в цьому і прикол цього рівня був. І я дуже радий, що він коротенький, тому як на перву серію абсолютно нормально, абсолютно шикарно. Будемо тоді в наступній серії проходити другий рівень, який а, втече, по-моєму, якщо я пам'ятаю, це через головні двері. Ну і в принципі все. Що, що, що там іще, що там іще казати? Давайте, друзі, почекаємо до наступної серії. На наступній серії ми із вами а, пройдемо головні двері. Все, більш нема нічого сказати вам. Хіба тільки натисніть на вподобайку. Якщо ви раптом попали на це відео, не підписалися ще, то підписуйтеся і не забудьте на дзвіночок натиснути, щоб вам приходили сповіщення про нові відео та трансляції. Не забувайте моє відео прокоментувати, поділитися своїм враженням від цього відео, від цієї гри, цієї серії, в принципі. А, також поділіться цим відео зі своїми друзями, або, якщо маєте можливість, також в соціальній мережі. Якщо хочете задонатити мені декілька гривень, ви можете це зробити мені на монобаночку, перейшовши за відповідним посиланням в описі під цим відео. На ваших екранах зараз показуються нікнейми моїх спонсорів, які на мене підписані на момент зйомки цієї серії. Я тебе дуже бажаю бачити в переліку цих людей, і якщо ти теж а, хочеш цього, наші думки з тобою співпадають, ти можеш перейти за посиланням в описі відповідним або натиснути на кнопку «Спонсорувати» і стати моїм спонсором, отримувати дуже багато функцій, які недоступні звичайному глядачеві. Одне з основних – це ранній доступ до нових відео і унікальні смайлики. Е, також ви можете підписатися на мій телеграм-канал, відсканувавши ку ар код, який ви зараз бачите в себе на екрані, або перейшовши за відповідним посиланням в описі під цим відео. І не забувайте е, підтримувати наші Збройні Сили України. Всіма можливими способами, як можете. Бажаю вам, друзі, всього самого найкращого, мирного неба над головою. Побачимося з вами в наступних відео. З вами був я, Іван. Ви були на каналі Летсплеї Українською. Це була гра під назвою Містер Міт два. Всім до нових зустрічей. Всім пока.